Чому люди пишуть про когось делулу? Як це позначення виникло, трансформувалось та як його застосовують зараз? Чи працюють афірмації та маніфестації? Як вам допоможе пірамідка Гордона? Спойлер – ніяк.
Когда мне сказали, что его вылечит золотая пирамида Юшенсе, я не поверил, но ухватился как за соломинку.
Якщо тобі цікаво дізнатися, як делулу допомагає досягати успіху у житті, то залишайся зі мною та дивись відео до кінця. А також постав лайк, підпишися та постав дзвіночок. Будь ласка, задонать для фонду «Повернись живим», для створення школи операторів БПЛА «Ятаган». Це дуже важливо для нашої оборони. Посилання в описі відео. І починаємо. Делулу – це інтернетний сленговий термін, який використовують для опису віри людини в щось нереальне, в щось таке, що не відповідає об'єктивній дійсності. Як правило, це стосується випадків, коли людина вважає, що може на щось вплинути однією силою своєї волі. І, звичайно, цей термін походить від англійського слова delusional, тобто якийсь такий бредовий, маячний. Вперше цей термін з'явився у k-pop спільнотах, де його вживали для позначення осіб, які вірили в те, що у них реальні стосунки із їхніми улюбленими айдолами. Підставою для віри у такі стосунки могли бути погляди виконавця на концерті, які нібито означали прихильність до цього конкретного фаната. Також це сленгове слово використовували для шанувальника, який поводиться нестандартно або одержимо по відношенню до певної знаменитості. Скажімо, переслідує свого айдола, сталкерить його. Тут навіть виникає нове позначення для таких фанів – стен, тобто фан, який сталкерить. Такі кей-поп форуми, на яких виникло це поняття, були сумно відомі своєю токсичністю, а термін «делулу» часто використовувався в принизливій манері. Використовуваний як прикметник або іменник, він стосувався осіб, які плекали нереалістичні очікування зустріти свою знаменитість та навіть зав'язати з нею стосунки. До речі, насправді є чимало історій, коли фанати, які слідкували за знаменитістю, реально згодом з нею одружувалися. Кеті Холмс колись була найбільшою прихильницею Тома Круза. Один із її колишніх однокласників з католицької школи повідомив, що Кеті зберігала фотографії Тома у своїх підручниках. Згодом у своїх інтерв'ю вона й сама заявила, що в юності мріяла вийти заміж за нього. І її мрія здійснилася у 2006 році. На жаль, через 6 років шлюбу вони розлучилися. Шанувальник Енн Хетуей Адам Шульман познайомився з нею під час кінофестивалю в Палм Спрінгс. Як пишуть таблоїди, він був палким її прихильником. Пара одружилася у 2012 році, адже Енн також на нього запала при їхньому особистому знайомстві. І всі вже чули цю конспірологію, що він до стобіса схожий на Шекспіра, а у Шекспіра була дружина, яку звали Енн Хетуей. У вас теж мурашки від цих тайм-тревелерів? Історія кохання між Хейлі Болдуін і Джастіном Бібером є чистим свідченням прояву маніфестацій.
Адже Хейлі довела, що можливо не лише зустрічатися, але зрештою вийти заміж за свого краша дитинства. Хейлі вперше зустріла Джастіна за лаштунками одного із концертів, коли вона була підлітком. І вже через 10 років Джастін і Хейлі еволюціонували від пари, яка існувала лише в уяві Хейлі, до реальних чоловіка та дружини. Але давайте повернемося до делулу. З часом в інтернеті поняття делулу почали використовувати до кожної людини, яка має якісь нереалістичні уявлення про своє життя. Цей термін також часто використовувався і досі використовується користувачами щодо себе самих в контексті того, що вони, власне, самі себе обманюють. І, звичайно, що цей термін був запозичений зумерами та поколінням альфа, і він сьогодні просто б'є усі тренди у Тіктоці та й в Інстаграмі також. Я для себе виділяю дві категорії контенту, пов'язаного із цим поняттям делулу. Перше – це контент, який висміює або засуджує людей, які реально поводяться як делулу, ну або ж жаліє їх, тому що їм реально потрібна допомога. Дуже часто це стосується стосунків. Скажімо, дівчина не знає, які наміри у хлопця, що він про неї думає, він нічого їй не пояснює у своїх діях. І вона починає вибудовувати якісь теорії, що він думає так, а він зробив так, а отже це свідчить про це. Він не пише, тому що насправді він зайнятий, або він не хоче показатися, що він такий доступний. І вона починає переконувати себе в тому, що вона дійсно йому подобається, і це все лише його знаки.
А чому ти так вирішила?
Побачила знаки.
У серіалі «Офіс» у шостому сезоні Майк знайомиться із менеджеркою в барі. І згодом у них таки зав'язуються стосунки, але він до кінця не розуміє, чи подобається він їй, чи ні. І більшість людей в офісі, які діляться на дві категорії за і проти, переконують його, що він собі придумав, що він їй подобається. Але зрештою він не здається.
Вона не хоче, щоб ти повертав їй шпильку.
Щодо випадку нерозуміння, чи подобаєшся ти хлопцеві чи ні, дуже корисними є такий фільм «Обіцяти не означає одружитися» та книга «Ви просто йому не подобаєтесь». Ці твори є таким собі цілющим холодним душем для молодих дівчат, які шукають собі хлопця. Також такий контент використовують як спосіб посміятися над собою. Скажімо, ця відома дівчина, яка завжди танцює в метро, говорить про себе делулу, бо щоразу вона уявляє себе ніби у музичному кліпі. І давайте будемо чесними, хто з нас не уявляв себе в музичному кліпі, коли ми їхали в метро, в маршрутці чи просто в автомобілі.
I just like don't get it. Like, why have I actually been single my entire life?
Well, it's because you're too perfect and you intimidate everybody.
You're so right. Oh my gosh, I should have thought about that months ago.
William hasn't texted me in like 4 months. I just don't know what's going on.
Oh my god, but your birthday's in like a week. What if he's just planning this huge surprise party?
Wait, he posted birthday balloons like 2 days ago. I think they said Emily, but like it's probably a typo.
I was talking to Cooper, and what does it exactly mean when he tells you that you give him diarrhea?
Oh, he means diarrhea of the heart, which means like he loves you too much.
Well, if that's the case, then I guess I'll respond saying that he gives me heart attacks.
William just texted me, "I hate you, never text me again." What does that mean?
Wait, oh my gosh, this might be that new role play I've seen getting a lot of traction on Twitter.
Yeah, the "I hate you, never text me again" roleplay. I've seen that. Thanks, bestie. Wait, William just posted a picture kissing a girl on Instagram and saying, "I love you, baby girl."
Wait, let me do some sleuthing, because I'm pretty sure this guy has a lot of family, and this could obviously just be his cousin.
So you're so right because they live in the South.
Ця дівчина очікувала, що це буде той самий romantic moment, що вона зустріне хлопця своєї мрії, але нічого не сталося. І інший сорт такого делулу контенту я відношу сюди реальних людей, які вірять у якісь дивні речі. Сюди можна віднести контент, який вводить людей в оману або ж намагається нав'язати типу магічне мислення, чи віру у те, що щось означає щось.
Стояв біля озера, не курив, і підійшов дід, там витягнув якусь свою закидушку, де він нічого, добре, що нічого не зловив. І я йому кажу: оце водичка така нормальна, що як можна і скупнутись. А він каже: так скупнись. Я думаю, блін, а реально, а чого ні? І я про те, що там неважливо, це знак долі чи просто так якась болтовня. Я більше про те, що є величезна різниця між тим мною, який робить те, що він хоче, і тим, який не робить. І в тебе є вибір використовувати будь-яку ситуацію як знак і додатковий толчок для твоїх дій, чи не використовувати це. Як вам ідея?
Сюди ми відносимо і різні афірмації. Чому це шкідливо, я розповім трошечки пізніше. Ця дівчина закликає повторювати «my man, my man», і омріяний чоловік закохається у вас. Давайте перейдемо до такої категорії делулу, як делулу є вирішенням ваших проблем. Delulu is solulu, тобто solution, вирішення. Пам'ятаєте цю нашумівшу книгу «Трансерфінг реальності»? Ну, зізнайтеся, ви або точно про неї чули, або навіть її читали. І я знаю, що це крінж, тому що написав її російський автор Вадим Зеланд. Вибачте, але я просто хочу її навести як приклад реального інструктажу по магічному мисленню. За легендою, цей загадковий автор кудись пропав в кінці 90-х і кажуть, що він перемістився у кращу реальність, адже його вчення гласить, що є різні пласти реальності, куди ти можеш переміщуватись, що і пояснює власне наявність ефекту Мандели. Згідно вчень Зеланда, Ти сам контролюєш свою реальність силою думки. Якщо ти чогось дуже сильно прагнеш, ти цього не матимеш. А якщо ти матимеш твердий холодний намір для створення чогось чи досягнення чогось, то ти це отримаєш, адже ти не створюватимеш надлишкових потенціалів, які можуть бути урівняні Всесвітом. Всі неприємності, які стаються у житті, а також якісь надлюдські структури, наприклад, держава, роботодавці, суспільство – це маятники, які, коливаючись, намагаються вивести тебе з рівноваги. І от коли ти на це ведешся, то віддаєш їм свою енергію, якою вони нібито живляться з тебе. До речі, серед сучасних екстрасенсів чи якихось езотериків я часто бачила ще слово егрегор у цьому значенні. Егрегор міста, егрегор церкви, егрегор війни. От і спробуйте пов'язати це у свою реальність сучасну. Адже автор також каже, що не можна читати поганих новин, не можна впускати їх у своє життя і треба їх всіляко уникати. Тому що коли ти читаєш це все, ти притягуєш їх у своє життя. Дуже цікаво це все у контексті наших з вами реалій, правда? Напишіть, чи вірите ви в це вчення і взагалі, що ви про нього думаєте. Взагалі, крилата фраза «delulu is solulu» означає, що впевненість у собі є ключем для вашого успіху по житті. І навіть найбільш нереалістичні мрії будуть втілені, якщо ви достатньо класно їх загадаєте. Нагадую якусь там росіянську Бліновську, яка навчала, як загадувати бажання. Пам'ятаєте ці часи, коли вона була і в нашому інфопросторі, на жаль, теж. Подібним також є trululu, тобто правда, тобто true, яка також використовується разом із словом delulu. Скажімо, ця дівчина озвучує таку жартівливу афірмацію: «Нехай всі твої delulu стануть trululu». Незважаючи на принизливе походження, цей термін delulu набув нового значення. У сучасній формі воно використовується для позначення віри в те, що ти можеш вплинути на свою власну долю лише силою волі, проводячи паралелі із рухом маніфестування, започаткованим Опрою Вінфрі ще у 2000-х роках, або афоризмом «Fake it till you make it» – вдавай це, допоки ти не зробиш це. Пам'ятаєте ці карти бажань, які були популярні 15 років тому? Туди потрібно було вирізати, наклеїти все, про що ти мрієш. Скажімо, гарний чоловік, гарна машина, будинок. Я не робила цю карту, але я багато чого чула про тих, хто її зробив. Дуже часто ті бажання у них збувались якось на виворіт. Тобто те, що вони там позначили, воно то і збулося, але якимось неправильним чином. Скажімо, одна дівчина робила таку карту, і так сталося, що вона там якось позначила двох чоловіків, тобто на одному там весілля, на іншому там гарна сім'я, і в неї реально було два шлюби.
Але це все вже реально делулу. В коментарях напишіть, чи робили ви такі карти і чи збулися ваші бажання в цих картах. Сюди ж можна віднести різне ворожіння, різні заговори, ритуали. Карти таро взагалі-то багато навіть самих психотерапевтів відносять до психотерапевтичних практик, які пов'язані з колективним несвідомим та вченням Юнга. Адже вони можуть виступати інструментом для віднаходження шляхів вирішення ситуацій твого життя, які вже є у твоєму несвідомому. Але питання це, до речі, доволі спірне, і я зняла про це відео, там ви можете також написати, що ви про це думаєте. Але от що особливо крінжово, це різні привороти, відвороти, зняття вінків безшлюбності, привороти на менструальній крові і різні такі, знаєте, закопування якоїсь мертвої тваринки комусь під хвірткою, і таке буває. Люди у відчаї готові віддавати сотні і тисячі доларів лише для того, щоб хтось сказав їм, як можна вирішити цю проблему, дізнатися, що буде в майбутньому, і взагалі хоча б трохи заспокоїтись. І різні цілителі та екстрасенси, власне, цим і користуються, безсовісні. Крім того, купу коучів в інтернеті також користуються людьми, які в пошуках такого контенту делулу, і продають їм свої курси, свої книги і різні навики. Скажімо, ось ця дівчина розповідає, чому важливо контролювати свої думки. І ось вона вже запрошує своїх глядачів на майстер-клас, який вона проводить, чи то безкоштовно, чи то коштовно. Але загалом вона залучає публіку з метою подальшої монетизації свого контенту. Також дуже багато дівчат розповідають про те, як вони досягли успіху, при тому, що вони були на дні, у них все було погано, але коли вони почали маніфестувати, афірмувати, у них все пішло в 100 разів краще. І от вони вже навчають цьому нас з вами. Ось ця дівчина розповідає про те, як вона бачила ангелів, як вона з ними спілкується, як вона бачила різних демонів. Вона написала про це книгу, яку вона продає. І в неї дуже-дуже багато підписників. Слухати її дуже цікаво, ніби слухаєш якусь казочку, але вона використовує делулу людей для заробітку. Я вже мовчу про тисячі відео, які гласять, що я дозволяю грошам приходити в моє життя, я дозволяю собі заробляти.
I allow money to flow into my life. Money, money, come to me. By this spell, I set myself free.
Прям нагадує Мунтяна з його тач і так далі. Мислення мільйонерів та мислення злиденних – це взагалі окрема тема. Це також стає способом заробити гроші на продажі курсів, книг та іншої дичини.
Я схиляюсь до думки, що окрім систематичності в роботі та працьовитості людини, велику роль також відіграє випадок, скажімо, опинитися в потрібному місці в потрібний час, або спадає якась цікава ідея рандомно на думку, і от вона вже допомагає тобі заробити мільйони. Це насправді не смішно, бо так воно і працює. Також працюють і зв'язки. Але, звісно, основним чином працює працьовитість та систематичність. Але чому делулу мислення може бути шкідливим? Особливо шкідливим таке магічне мислення є для тривожних людей, адже воно здійснює перенос відповідальності із самої людини на якісь вищі сили, на символи або на рандомні об'єкти. Скажімо, чорна кішка дорогу перебігла, тому я наплужив на роботі. Або я побачив якийсь поганий знак, або так вищі сили розпорядилися, або якісь демони нападають, ну або хтось поробив. Психологи пояснюють, що у людини з'являється зовнішня опора, яка допомагає їй триматися на плаву. Але одночасно з цим це дуже сильно послаблює її внутрішню опору, і вона часом може взагалі зникнути. І простим способом, а іноді і єдиним заспокоїтись, стають афірмації, ритуали і інші дії, які включаються ось таке магічне мислення. Для тривожних людей сила думки стає справжнім кошмаром наяву, адже тривожні люди схильні до негативізму та якоїсь там песимістичності. І коли вони усвідомлюють, що у них зараз погана думка, і думають, що вона реально вплине на їхнє майбутнє, і що якщо щось станеться, то це все через те, що вони так подумали, то це спричиняє ще більшу тривожність. Вони не можуть проконтролювати свої песимістичні негативні сценарії, які є в багатьох тривожників. І в них починається паніка, тому що це нібито може збутися, адже думки матеріальні, і це просто-напросто спричиняє ОКР, якісь дуже дивні ритуали, і от усе це неприємне, що з цим пов'язано. Проте можна стверджувати, що ось такі практики подекуди навіть допомагають людям заспокоїтись, знайти якусь систематичність у своєму житті, якусь стабільність. Поставити якусь там свічку заговорену або якісь афірмації прочитати, часто є просто копінг-стратегіями для боротьби зі стресом і негативними переживаннями. Але такі опорні ритуали є корисними лише тоді, коли людина залишається усвідомленою, що вона відповідає за своє життя, і вона мислить раціонально, не перекладаючи відповідальність на вищі сили чи об'єкти. Загалом мислення делулу може бути дуже корисним. Це означає, що треба не боятися мріяти і здійснювати ці мрії. Але не надіючись на якісь дивні знаки, а лише на себе. Дуже корисними є мріяти великими категоріями, масштабно і не боятися втілювати ці мрії. Як казав Григорій Сковорода, бери вершину і матимеш середину. А що ви думаєте про ось таку категорію? Будь ласка, напишіть мені в коментарях, чекаю ваших дискусій, це все завжди дуже цікаво. Дякую, друзі, вам за увагу. Як завжди, поставте лайк, підпишіться та переходьте також в мій TikTok.